Привіт! Сьогодні хочу записати коротеньке відео про те, як можна повертати частину спреду або комісії при торгівлі на Форекс. Я думаю, що багато могли чути про таке, як ребейти та їх повернення. Покажу зі свого особистого кабінету, куди мені приходять ребейти і який їх розмір за цей місяць. Якщо дивилися перше відео, у мене на початок торгівлі було 700 з лишнім доларів. Отже, за цей період по всіх моїх рахунках отримано ребейтів разом 26 доларів, виведено 21 з копійками, 4 є вже нараховано. З яких брокерів нараховується і що можна подальше робити з цими ребейтами. Ось перелік того, куди можна виводити, і на які системи, і на яких брокерів можна виводити ці отримані кошти. Зараз секунду догружається. От є приклади, коли виводилися, в яких розмірах і на які. Тут виводив на RoboForex, виводив на InstaForex. Чим зручно, що рахунки, які відкриваються через даний сервіс, вони автоматично підв'язуються до даного сервісу. Ось перелік платіжних систем, на які можна виводити, а також брокерські компанії, з якими працює даний ребейт-сервіс. Мене найбільше цікавить, що є InstaForex і є RoboForex, які я використовую в своїй торгівлі. Переглянемо коротенький огляд тих брокерів, які є в даного ребейт-сервісу. Зараз догружається. Чим це зручно? Бо багато кажуть, що ребейти будуть суттєві лише при умові, коли багато торгуєш. Якщо мова йде за сітки, то там однозначно з часом буде все більше торгових операцій і будуть більші нарахування. Навіть для тих, хто торгує в ручному режимі, з часом назбирується приємна сума або на каву, або для того, щоб заплатити ВПС, хто торгує з їх допомогою. Тут є великий перелік брокерів, ми можемо знайти того, з яким співпрацюємо. Досить просте підключення до цих повернень. Також у багатьох брокерів є можливість перенесення рахунку для того, щоб, якщо вже є відкритий рахунок, можна звернутися до служби підтримки, і після цього ми будемо отримувати собі в кабінет повернення від нашої комісії або спреду.